Акумуляторний пилосос лише за 2 долара з безкоштовною доставкою з Китаю. Придбав у них цей пилосос, як бачите, ціна навіть менше ніж 2 долара. Далі рукавички за 4 бакса. Такий мікроскоп на телефон, також покажу, що воно таке. Ну і треба було добити до мінімального замовлення в 400 гривень. Купив ложечки у вигляді лопаток. Ви просто подивіться на ці космічні рукавички за 4 долара. Вмикаємо так, вмикаємо так. І тепер все, що я тримаю в руках, непогано так собі підсвічено. Це тільки китайці могли таке зробити. Бачите, якість не дуже, ниточки торчать, але функцію виконують, щось буду тримати в руках і воно буде добре підсвічено. Тут у нас для того, щоб фіксувалась ліпучка. Не знаю, чи багато 4 бакса за такі рукавички. Як бачите, працюють вони на одній батарейці CR2016. Дротики тут хіровенькі, тонесенькі, я думаю, при активній експлуатації вони швидко відірвуться. Ще буквально пару хвилин я вам все розкажу про цей пилосос, про його додаткові можливості, але спочатку ложки. А як класно вони виглядають на їх сайті, шліфовані, литі, просто береш і смакуєш морозиво лопаткою. А по факту рубане лайно із тоненького невідомого металу, не оброблено, можна руки собі порізати. Іде відразу в сміття. Я вважаю, що 1,5 долара за таку якість це забагато. Нас обманули, показали одне, а прислали зовсім інше. Мікроскоп на камеру телефона. Думав робити вам прикольні відоси, щось десь призумить. Пишуть 60х, тут прищепочка така є, для того, щоб цепляти на телефон. Якось вмикається ліхтарик, ось так, раз, раз. І тут зум, крутілочка. Коротше, все таке пластикове, все шатається, просто капець. До речі, світлодіода 2, один тут, один тут. Сюди вмикається синій, сюди вмикається білий. Ось так чіпляється на основну камеру. Зображення, самі бачите, таке риб'яче око. Якщо щось дуже близько піднести, то в принципі щось воно зумить, щось воно робить, але, на мою думку, повний відстій. Коротше, 4 бакса однозначно на смітник. Ну а тепер про пилосос. Власне, на нього я і повівся. Temu написав, що твоя знижка, ти виграв знижку 95%, там крутиш якусь типа рулетку. І ось, будь ласка, забирай за 2 долара. Замовив 2 долара, а мені Temu що каже? Ні, 2 бакса мало, будь ласка, замов щось на 400 гривень. Ну і замовив різної херні, яку викину після відоса. Власне, сам пилосос мені не сильно потрібен, я придбав його для того, щоб у мене була функція видування. Бачите, є різні насадочки, вмикаємо.
І досить так непогано дує. Насадка є ще більш тоненька, як бачите, більш товстенька. Далі це для пилососа у нас щіточка раз, для пилососа щіточка 2. Ну і ось такий зарядний пристрій через USB, але бачите, якість не дуже, але заряджає, ну і хай йому грець. До речі, як пилосос він працює досить непогано. Кнопочка вмикаємо. Бачите? Дивимось, чи зможе підняти гвинтики. Ну, якось так. Тепер легенько відкриваємо, знімаємо фільтра. Опа, і можна висипати. Так, фільтр виглядає зблизька, пишуть, що він хепа, але щось я сумніваюся. Ще раз кажу, купив його заради функції видуву, щоб чистити всяку техніку і інструменти після оглядів. Дивіться, як він працює. Навіщо ходити далеко, особливо тим, хто любить подивитись кіношку в кроваті. Дивіться, як пильно зараз. Ну а з цього боку можна скористатися пилососом з насадочкою. От і все, 2 хвилини, ноутбук чистий і на сервіс їхати не треба, витрачати зайві кошти. Як бачите, заряджається він струмом майже 1 ампер, 5 вольт, тобто зарядка відбувається потужністю в 5 Вт. Якщо чесно, я думав, що він працює від однієї баночки, насправді їх дві. Бачите, ось така збірка, ясно, нам китайці набрехали, міряти я його не буду, коли у тебе пристрій по ціні однієї баночки, який смисл? Можна просто поміняти відразу на нормальні банки і буде пристрій те, що треба. Двигун звичайний, щітковий, маленький, але для моїх задач його точно вистачає. Проводочки непогані і мають силіконову ізоляцію. Ось такий вам, друзі, китайський інтернет-магазин Temu. Не все гладко, звісно, так само як на Аліекспресі. Іноді приходить не те, що замовляв, але доставочка до мене з моменту замовлення десь приблизно 9 днів зайняло. Я вам скажу, буває, замовляю щось в Епіцентрі, Епіцентр везе 2 тижні. На відміну від Аліекспресу, сайт максимально україномовний. Друзі, це не реклама, просто розказую, як є. Навіть карточка товара заходимо, бачите, Все зроблено коректно, повністю все перекладено, додати в кошик, все зрозуміло, все працює. Але маркетинг дуже агресивний, вони надоїдають капітально. Один раз щось купите, почне сипатись вам в месенджери, почне на пошту, куди завгодно, смски, купи, купи, купи. Коротше, сайт створений максимально для того, щоб ви витратили свої гроші на всякі непотрібні дрібнички. Тож, якщо відео сподобався, лайкаємо, підписуємося, ну а я вам дякую за перегляд.